Вітаю вас, друзі! Сьогодні незвичайне названня програми «Тягни Моню сюди». Можливо, ви, як і я, зустрічали в житті трохи таких божевільних віруючих, особливо з новонавернених. Вони, як космонавти такі, знаєте, вірять у все неможливе, діють дуже неординарно і готові на все, аби тільки Ісус прославився, або здійснилось їх якесь бажання. Вони не відступають не перед ніякою перешкодою, а такі, знаєте, як танки валять уперед. Добре це чи погано, не знаю. Можна дивитися на то по-різному. Але факт є фактом. Дуже часто вони отримують від Бога набагато більше, ніж ті, хто вже роки рухається за Богом. Так би мовити, вже бачив різне і вже, так би мовити, трохи остепенився. Саме так я бачу одну з найцікавіших історій зцілення, яке зробив Ісус, і винним у тому було чотири божевільно налаштованих віруючих друга, які розібрали навіть кришу хати, де всередку був Ісус. І звідтіля з криші на мотузках опустили паралізованого свого друга. Це не шокувало Ісуса як щось таке не дуже цивілізоване або хуліганське. Він прийняв їх віру. Він бачив їх віру, він підтримав їх, їхнє самостійне бажання допомогти товаришу, і уявіть, зцілив його. Але були ще деякі причини, навіщо він то зробив. Я запрошую вас продовжити дивитись, не виключайтесь, бо раптово це допоможе вам бути більш ризикованим і отримати від Ісуса трохи більше, ніж мали раніше. Читаємо. Сталося так, що одного разу, коли Ісус проповідував людям Слово Своє, перед Ним також сиділи фарисеї і вчителі закону, які посходились до нього з різних місць Галилеї, Юдеї, а також Єрусалиму, і сила Господня була з Ісусом. Тож Він міг зцілювати людей. Кілька чоловіків принесли до Ісуса паралізованого, який лежав у ліжку і намагався принести його і покласти перед ним. Але пробитися крізь натовп вони не змогли. Тож, розібравши дах будинку, де був Ісус, спустили хворого на його ліжку посеред натовпу перед ним. Побачивши, як сильно вони вірують, Ісус мовив до хворого: «Друже, гріхи твої прощені». На те фарисеї та книжники подумали: хто він такий, що так зневажає Всевишнього? Ніхто не може прощати гріхи, крім самого Бога. Та Ісусові були відомі їхні думки, тож Він відповів їм: «Чому ви так думаєте? Але я доведу, що Син людський має владу на землі прощати гріхи». І мовив він до паралізованого: «Кажу тобі, вставай, бери постіль свою і йди додому».
Тієї ж миті паралізований став перед ним, забрав свої ноші і подався додому, прославляючи Бога. Всі були вражені, хвалили Бога. Благовіння охопило їх, і вони казали: сьогодні ми бачили неймовірні речі. Це записано в Луки, 5 розділі, 17, 22, 24, 26 вірші. Отже, дивіться, продовжується, так би мовити, захоплювати серця та уми євреїв. Ісус зціляв, ходив, всі про нього розмовляли, всі йшли за ним, вони бачили чудеса і вони починали все більше вірити в нього. Нарешті це якби вийшло до таких масштабів, що не витерпали вже книжники фарисеї. Вони їх трохи свербіло, вони мали якось розібрати, що це таке, всі йдуть за всі Ісус, Ісус кругом, за нас вже забули, кругом за Ісуса розмовляють. Вони пішли, написано, з різних місць і нарешті намагались для себе сформувати, хто то такий Ісус, хто то Ісус з Назарету. Тому хоч не хоч, а він ставав все більш, якби їм трохи таким конкурентом. До Ісуса оці ключі розуміння були у них. Вони роз'ясняли народу, що і як. А тут прийшов вчитель і вчить. Місце богошукання було у синагогі, і все навколо, звичайно, їх там якби крутилося. І тут тобі на, як казав Чорномирдін, ніколи такого не було, і тут тепер знову. І вчив він якось інакше, і трохи небезпечно, на їх погляд. Я і мій батько, ми разом. А саме головне, він якось з такою владою це казав. Звідкиля та влада? Вони, пам'ятаєте, вони потім казали, о, він силою Вельзевула заняє. І треба якось було об'ясняти самим собі, що то таке. Вони його питали, якою владою ти робиш? Хто дав тобі таку владу? Деякі вже були на такій грані, що казали, а то силою Вельзевула. <clears throat> Бо він, Ісус, почав якось не з ними, не через них. Назбирав якусь рибальську шпану і робить тут, що хочеш. Все б нічого, а якби не чудеса. Бо простий люд, він такий <clears throat> довірчивий, він тягнеться до чудес, зцілення, звільнення, та ще бува кормить. Я в Африці це дуже бачив, друзі мої. Люди зовсім по-іншому реагують. Все це не давало змоги напряму конфліктувати або, ну, знаєте, якось не признати Ісуса, бо народ тягнувся до нього. І вони зійшли, сіли напроти, слухають і дивляться уважно, чи не зробить, бува, чогось такого, за що можна придертись і, так би мовити, нейтралізувати конкурента.
<clears throat> Тут, би мовити, Ісусу треба трохи пильнувати, не дати шукаючи повода, як ми любимо то казати. Але Ісус був ще тим реформатором. Ми повернемося до цього цікавого моменту, але спочатку давайте подивимось на отих четверих божевільних, бо вони якраз тут головні герої вже тащать того хлопця. <coughs> Знаєте, я можу тільки уявити, ну, як це от було. Давайте уявимо, як це було. Вони були всі друзі, я так розумію. І потім з одним з них трапилась біда. Може, впав чи ще щось, але він опинився у ліжку. Це вирок <clears throat> на все життя. І ось сидять, і, може, хтось з тих четверих, наприклад, їдять рибу. І один каже другому: слухай, ти чув, ото Ісус з Назарету зціляє людей. Чув, каже другий. <clears throat> Але там, кажуть, треба дуже вірити. А давай підемо до нашого друга, наприклад, і, наприклад, його клич, назовемо його Моня, да? Моня, який паралізований. Приходить до нього і каже: слухай, Моня, тут, короче, такі діла, знаємо, що треба робити, щоб ти зцілився. Давай ми притащимо тебе до Ісуса, і Він тебе зцілить. Ой, стогне Моня, який Ісус, залиште мене в покої, вже така моя доля. Там не написано, що Моня вірив. Вони вірили. Моня, не кисни, кажу, ми чули, що він таких вже підіймав, і спробували Моню так якось підхопити і тягнути. Моня репетує, оно мені надо в такій болезни таскатися хто зна куди. І це ж він ще не знав, що треба буде на кришу лізти. Тоді, друзі, знаєте, вони не здаються, в них дуже віра була. Ще раз прошу пробачення, дивіться, я це художньо описую, я не додаю нічого. Я просто, якось це було. Просто давайте уявимо, що от як це було. Воно ж якось було, знаєте, якось вони прийшли до цієї думки. Вони якось совіщались, вони казали, треба тягнути, не тягнути, поможе, не поможе, треба, не треба. Все це були реальні розмови. <clears throat> Я не знаю, як далеко то було. Ну, десь це ж не було, що він там десь прям через дорогу жив. Десь вони його тащили. Жара, пити хочеться, Моня важкий, щось там щось пручається, бубнить. Може, каже, не даєте мені спокійно померти, ось нарешті натовп, десь там у хаті Ісус, не проб'єшся, люди добрі, та пропустіть, ну, будь ласка, ну ви ж бачите, що з людиною. Тут всі до Ісуса, відповідають вони. Тут каже, кожен, тут ми не просто так. Ти що, самий хворий чи що? <laughs> Знаєте, не знаю, як там на Донбасі, сам так би і сказали. Ти куди без очереди лезешь? Всем нужен Ісус.
Тобто стало зрозуміло, що отак навпростець через натовп не протиснешся, не дадуть. Сіли, хекають, думають. А той Моня стогне: та я казав, що не треба було. Та замовчи вже ти, каже один з друзів. Ходить, дивиться, щось думає, потім такий: хлопці, є ідея. Я знаю, що треба робити, ми попадаємо в хату. І як? Дивись, біжи за мотузками, в мене там лежать мотузки, затягнемо його на кришу, зробимо там дирку, звідтіля опустимо до Ісуса. Хвилинку, шановні. Я, знаєте, це такий план, ну от я просто уявляю, ну, мордочку цього Моні. Він лежить так, знаєте, він все розуміє, але рухатись не може. Куди тащуть, туди тащуть. І вони кажуть: час, вірьовки, на кришу, розберемо. Вб'ють, думає Моня. Все, все, все. Ну, він як уявив, як його піднімати туди буде. Ну, знаєте, я сам собі думаю, ну це ж криша. Людина паралізована. Це ж, ну, це, ну, може ще хто міг звалитися і паралізований стати. Я полюбляю ці моменти, бо, знаєте, якби це був сучасний випадок, я просто впевнений, хтось би з них закричав. От якби це хтось з харизматствуючих новонавернених був, він би закричав: замовчи в ім'я Ісуса! Або б навіть виганяли духа невіри або сомнення. Моня! Замовчи в ім'я Ісуса! Коротше, притащили вони оці мотузки, уявіть собі, тащать Моню на кришу. Я не знаю, як можна навіть четверих затащити паралізовану людину на кришу. Я не уявляю, без всякого інструменту, без поліспасів там. Але я вірю, що вони затащили. Все це було, впевнений, не так швидко. Все було настільки дико та смішно, що люди навколо ну, точно думали: о, дурні, зараз доламають того бідолагу. Але віра, вона робить неможливо. Вони не здалися, не відступили, не сказали: ой, ну ми зробили, що мали, все. Боже, ти знаєш, ми зробили все, що могли, але вже ми більше не можемо. Ну все, ми дотащили, але ж ну, люди не пускають. То вже так, як Господь дасть, то вже так. П'ятдесятник би на Ровенчі сказав, ну вже як Бог дасть, то як вже дасть, то так, то най та буде, да, все. Ні. Вони тягли його на гору. Вони не відступали. Вони не казали, що не воля Божа. Не йшли назад. Не обвиняли нікого, а вперто тащили друга до Ісуса. Вижу цель – вперед.
Я б хотів то побачити реально. Сидять фарисеї, книжники, такі всі поважні, напружені, слухають Ісуса, задають каверзні питання. І тут бац, на потолку якесь шарудіння спочатку. А потім опачки, рука якась вивалилась, потім голова з витріщеними очима. О, я їх бачу, кричить. І за декілька хвилин там дирка все більше, більше. І потім на мотузках опускають людину паралізовану прямісінько перед Ісусом. Потім і самі поспригували, бо написано, що Ісус бачив їх віру. Да? Тобто не то, що Він так опустився, не зрозуміло хто. Поспригали і кажуть: Ісус, тут таке діло, ми розуміємо, що ти можеш нашого Моню зцілити. Він сам не вірить, але Ісус, ми віримо. Ми назад його не потягнемо, ми зразу кажемо, ти змилуйся над нами, ми вже втомилися. Цікава історія. Побачивши, як вони сильно вірують, Ісус мовив до хворого: друже, гріхи твої прощені. Отут дуже цікаво, виявляється, Моня не просто впав з осла, знаєте, а десь таки добряче нагрішив. Ви чуєте? Ісус починає з прощення Моні. Я думаю, друзі то знали, але це також їх не зупинило. Це не зупинило Ісуса, бо Він бачив їх віру. І віра веде до прощення, друзі, до зцілення та до звільнення. Але що була така дуже цікава річ, Ісус, ти, бува, не забув, що тут комісія сидить в перших рядках, і треба якось тримати себе так акуратно в рамках їх понятій таких, щоб не давати повода Ісусу. Ні, він наче кидає їм виклик. Ну, дивіться, раніше він цього не казав. Він казав за прощення вже після того, як зцілив. А тут якби починає з цього. Я думаю, він спеціально це зробив. І знаєте, він кидає їм такого гачка, і вони прям ловляться миттєво на цьому. Вони зразу думають, Боже мой, хто він такий? Він так зневажає Всевишнього. Ніхто ж не може прощати гріхи, крім самого Бога. Дивіться. Взагалі вони якби праві були. Тільки вони не вірили, що він і є Бог. Вони розуміли, що Бог прощає гріхи. Але він і є Бог. Хто він такий? І нерозуміння, хто він такий, не давало їм якби змоги довіритись йому і скористуватися його владою, його можливостями, його силою. Хіба так можна, думали вони? У нашому братстві так не роблять. То так не піде, не, не, не. Але не все те бурне незгодження, воно було тільки в думках, бо вони боялися. Натовп любив Ісуса і довіряв йому. Небезпечно було йти в таку в лобову атаку.
А Ісус, Він не тільки чув слова, Він читав думки. І Він повертається до них. А що таке? Ви чим-то смущені? Я доведу, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тоді мовить до паралізованого: кажу тобі, вставай, бери постіль свою і йди додому. Тієї ж миті паралізований встав перед ними, забрав свої ноші, подався додому, прославляючи Бога. Шах і мат. На всі багатоденні диспути та блоги, пости, лайки є завжди справжня відповідь – діло. Якщо мертві воскресають, паралізовані ходять, сліпі бачать, то дискувати дуже неможливо. Притащили через кришу, а Моня узяв своє ліжко і пішов на вихід. Я уявляю радість друзів. Вони там пригали, скакали, точно танцювали. Кожен намагався дати Моні трохи підзатильник, звичайно, з любов'ю сказати: «Моня, Моня, а ти ще не хотів, бачиш, як чудово все вийшло». А Моня то плакав, то сміявся, то обіймав друзів, то молився. <clears throat> Усе зразу, бо прийшла велика радість. Ісус не тільки зцілив, а ще й простив гріхи. Один Моня знав, як тяжко було жити, коли знав, що винний, що саме за гріхи прийшла та хвороба. Мабуть, вони усі разом завалять десь там до мамки Моні або до жінки, якщо вже була. І у ту ніч ніхто не засне. Діти залізуть на коліна, будуть цілувати папку здорового Моню. І одне ім'я знову-знову буде звучати у тій хаті. Ісус, Ісус, Ісус. Друзі, що маємо винести для себе? Давайте вірити не тільки для себе, а вірити за наших друзів, за інших людей. Давайте вірити разом за нашу країну. Навіть якщо ті, за кого ми віримо і молимось, грішні, Ісус зціляє, Ісус звільняє. Стань одним з тих божевільних заради допомоги іншим, навіть якщо треба бути трошки таким незрозумілим для людей.